Добрий вечір, мої гості каналу і мої підписники, мої друзі. Придбала сьогодні прийшла мені посилочка ось такі гарні два гіпіаструма цибулини. Ось дивіться, які вони величезні. Буду їх висаджувати в горщики. Оцей горщик великий, це для цієї цибулинки. І оцей меншенький горщичок, ось це для цієї цибулиночки. Так, назва їхня Мила німфа. Ось оця меншенька Мила німфа називається, а ця більша Смугасте ехо. Ну, будемо чекати квіточку. А зараз буду їх висаджувати в горщики і вам покажу, як я це роблю. Так, беру я керамзит. Ось у мене такий є. Насиплю сюди керамзиту на дно. Так, ну і сипну сюди землі. Так, а ці корінчики треба гарненько так розправити. І засипаю землю. Ось, якраз тут трішки буде ще місце, щоб насипати землі. Цибулинка велика.
Ось отак от присипала. Ось отак от гарненько. Тут ще буде місце, щоб водичку налити, полити по бокам. Отак буде добре. Так, а тепер візьмемо. Тут вже є в мене керамзит, і земелька є, тільки зверху чуть присиплю по бокам. Ось. Дуже гарні цибулинки. Фотографії вам скину, покажу, як вони будуть виглядати. Квіточка сама. Ось так.
Полью гарненько. Ну і все. Зараз поставлю ось піддон такий сюди. Ну все, хай ростуть. Ну все, на цьому пока-пока на сьогодні.